Добрий день! Ви на каналі Математика на А чотири. Тема сьогоднішнього відео – квадратні нерівності. Квадратною називають нерівність виду ax в квадраті плюс bx плюс c більше нуля, або ax в квадраті плюс bx плюс c менше нуля, або ax в квадраті плюс bx плюс c не менше нуля, або ax в квадраті плюс bx плюс c не більше нуля, де x змінна, а b c числа, до того ж а не дорівнює нулю. Квадратні нерівності є нерівностями другого степеня з однією змінною. Такі нерівності можна розв'язувати кількома способами. Ми покажемо, як це робити за допомогою графічного методу. Але не будемо будувати точний графік, а лише його ескіз. Розв'яжемо нерівність два ікс в квадраті плюс х мінус п'ятнадцять не більше нуля, тобто менше або рівне нуля. Це квадратна нерівність. Ну, зорієнтуємося, тут є х в квадраті, коефіцієнт а дорівнює двійці, є х, коефіцієнт b дорівнює одиниці і коефіцієнт c дорівнює мінус п'ятнадцять. В правій частині цієї нерівності нуль. Це стандартний вигляд квадратної нерівності. Розглянемо квадратичну функцію y дорівнює два ікс в квадраті додати х відняти п'ятнадцять. Графіком такої функції є парабола, вітки якої напрямлені вгору. Про це можна дізнатися, якщо розглянути знак коефіцієнта біля х в квадраті. Тут двійка, двійка – додатне число, отже, парабола вітками вгору. Давайте ми це отак схематично зобразимо. Далі розв'язування нерівності зводиться до визначення проміжків або проміжка, на якому ось ця квадратична функція набуває недодатні значення. А для цього потрібно знайти нулі цієї функції, тобто розв'язати квадратне рівняння два ікс в квадраті додати х відняти п'ятнадцять дорівнює нулю. Це не зведене квадратне рівняння, розв'яжемо його за допомогою дискримінанта. Дискримінант дорівнює b в квадраті, b – це одиниця, в квадраті буде одиниця, відняти чотири, що множиться на а, тобто два, і множиться на c, тобто мінус п'ятнадцять. Значить, одиниця. Отут мінус, мінус, плюс, чотири на два – вісім, і ще на п'ятнадцять – сто двадцять. Дискримінант дорівнює сто двадцять один. Перший розв'язок.
Мінус b, b у нас одиниця, мінус одиниця. Додати корінь дискримінанта, корінь зі ста двадцяти одного одинадцять. І ділимо на два а, два на два – чотири. Обчислюємо. Мінус один додати одинадцять – десять на чотири. десять четвертих після скорочення п'ять других, і це буде дві цілих п'ять десятих. Другий розв'язок. Ну, тут проаналізуємо ось цей запис. Буде мінус один, буде мінус одинадцять. Це буде мінус дванадцять четвертих. Мінус дванадцять четвертих дорівнює мінус три. Отже, нулями функції y дорівнює два ікс в квадраті плюс х мінус п'ятнадцять є числа два з половиною і мінус три. Зараз побудуємо ескіз графіка цієї функції. Зробимо так. Вісь абсцис. Позначаємо дві точки мінус три і два з половиною. І будуємо параболу вітками вгору, так, щоб вона через ці дві точки проходила. Оце є ескіз графіка. Звісно, що графіки будують на координатних площинах, тому тут би ще здалося побудувати вісь ординат, вона особливого значення не має, але не важко це зобразити. Мінус три, два з половиною, десь ось тут її можна зобразити. До того ж, її напрямок допомагає з'ясувати, де значення функції додатні, а де від'ємні. Отож, ось тут, на проміжку від мінус нескінченності до мінус трьох, функція набуває додатних значень. Поставимо тут плюс. На проміжку від мінус три до два з половиною функція набуває від'ємні значення. Поставимо мінус. Від двох з половиною до плюс нескінченності функція знов набуває додатні значення. Ставимо плюс. Нерівність потрібно визначити, де оцей вираз, тобто де функція набуває значень недодатних, від'ємних і нуль. нуль вона ось тут, а від'ємна вона ось тут. Оцей проміжок заштрихуємо і запишемо. Х належить від мінус трьох до двох з половиною. Відповідь від мінус трьох до двох з половиною, включаючи межі.
Отже, спробуємо проговорити алгоритм, за яким можна розв'язувати квадратні нерівності. Насамперед потрібно записати нерівність у стандартному вигляді. У стандартному вигляді. Далі розглянути відповідну квадратичну функцію і визначити вигляд графіка. Тобто, куди напрямлені вітки параболи, вгору чи вниз. Далі знайти нулі функції. Для цього потрібно розв'язати відповідне квадратне рівняння. Його можна розв'язувати або використовуючи дискримінант, або за теоремою Вієта, або по-іншому. Потім будуємо ескіз графіка і позначаємо проміжки знакосталості, тобто проміжки, де функція набуває додатні значення і де вона набуває від'ємні значення, якщо такі є. І наостанок записуємо множину розв'язків даної нерівності. Принагідно хочу звернути увагу, що в описі до відео є посилання на тест, пройшовши який ви зможете перевірити свої вміння розв'язувати квадратні нерівності. А зараз на прикладах покажемо, як цей алгоритм реалізовується при розв'язуванні нерівностей. Розв'яжемо нерівність х в квадраті відняти сім більше або рівне нуля. Це квадратна нерівність, записана в стандартному вигляді. У правій частині нуль. Отже, одразу розглядаємо функцію y дорівнює х в квадраті мінус сім. Це квадратична функція, її графік парабола, вітки напрямлені вгору. Знайдемо нулі цієї функції. Для цього розв'яжемо відповідне квадратне рівняння х в квадраті мінус сім дорівнює нулю. Це неповне квадратне рівняння, його е, нескладно розв'язати отаким чином. Х в квадраті дорівнює сім, х дорівнює плюс або мінус корінь з семи. Отже, функція має два нулі – корінь з семи та мінус корінь з семи. Побудуємо схематичний графік такої функції. Вісь абсцис, парабола вітками вгору, два перетини з віссю абсцис – це точка мінус корінь з семи і корінь з семи. Ну і тут же ж можна тепер домалювати ще вісь ординат. Це не обов'язково робити. На проміжку від мінус нескінченності до мінус кореня з семи функція набуває додатні значення. Тут графік розташований над віссю іксів. Далі на проміжку від мінус корінь з семи до кореня з семи функція набуває від'ємні значення. І на третьому проміжку від корінь з семи до плюс нескінченності функція знову набуває додатні значення. Нам треба знайти ті проміжки, де х в квадраті мінус сім більше рівне нуля. Рівність нулю досягається в точках оцих двох, ми їх знайшли, це нулі функції, а більше нуля це ось тут, Заштрихувати потрібно оцей проміжок. І ось тут. Записуємо розв'язки. Х належить від мінус нескінченності, кругла дужка не включно, до мінус кореня з семи, включно, отже квадратна дужка, в об'єднанні від кореня з семи включно до плюс нескінченності не включно. І записуємо відповідь. Третій приклад. Потрібно знайти найменший натуральний розв'язок нерівності дев'ять ікс менше за х в квадраті. Це квадратна нерівність, щоправда, записана поки що не в стандартному вигляді. Давайте перенесемо доданок х в квадраті у ліву частину. Отримаємо дев'ять ікс відняти х в квадраті менше від нуля. Розглянемо відповідну квадратичну функцію. Y дорівнює дев'ять ікс мінус х в квадраті. Її графік парабола, але оскільки біля х в квадраті коефіцієнт мінус одиниця від'ємний, то це парабола квітками напрямлена вниз. Знайдемо нулі цієї функції. Для цього розв'яжемо рівняння дев'ять ікс відняти х в квадраті дорівнює нулю. Це неповне квадратне рівняння. Щоб його розв'язати, можна х винести за дужки. В дужках отримаємо дев'ять мінус х дорівнює нулю, добуток дорівнює нулю, якщо хоча б один з множників дорівнює нулю. Тобто якщо х дорівнює нулю, або дев'ять мінус х дорівнює нулю, тобто х дорівнює дев'ять. Ми отримали два нулі цієї функції. Зобразимо схематично графік цієї функції. Вісь абсцис. І ось тут е, нерівність у нас строга, тобто число нуль і число дев'ять не є розв'язком цієї нерівності. Тут доречно їх позначати порожніми кружечками. Менший нуль, більший дев'ять і парабола ось так. Квітками вниз. Вісь Y, відповідно, ось тут буде. Це знову ж таки не обов'язково зображати. Розглянемо проміжки знаку сталості. Від мінус нескінченності до нуля графік під віссю іксів, значить функція набуває від'ємні значення. Ось тут додатні від нуля до дев'яти, графік вгорі. Далі від дев'яти до плюс нескінченності графік знову під віссю абсцис, отже функція набуває від'ємні значення. Від'ємна, додатна, від'ємна. Нам потрібно знайти той проміжок або ті проміжки, де менше нуля. Від'ємна. Це буде крайній лівий проміжок від мінус нескінченності до нуля і крайній правий від дев'яти до плюс нескінченності.
Записуємо розв'язки. Х належить від мінус нескінченності до нуля, не включно, в об'єднанні від дев'яти до плюс нескінченності. А перед тим, як записати відповідь до задачі, давайте ми ще раз подивимось, що питали. Потрібно знайти найменший натуральний розв'язок нерівності. Тут розв'язків безліч. Натуральні числа – це ті числа, які використовують під час лічби. Тобто один, два, три, чотири і так далі. І звертаємо увагу, що ні одиниця, ні двійка, ні трійка, ні четвірка, ні п'ятірка аж до дев'ятки розв'язками нерівності не є. Найменшим натуральним числом, яке є розв'язком, це є число десять. Саме його треба і записати у відповідь. Отже, відповідь десять. Розв'яжемо нерівність х в квадраті додати двадцять п'ять менше або рівне десяти ікс. Це квадратна нерівність, але записана не в стандартному вигляді. Доданок десять ікс треба перенести ліворуч, так, щоб в правій частині залишився нуль. Зробімо це. Х в квадраті мінус десять ікс, я одразу запишу, перенести, поміняли знак, і додати двадцять п'ять менше або рівне від нуля. Розглянемо відповідну квадратичну функцію. Y дорівнює х в квадраті мінус десять ікс плюс двадцять п'ять. Її графік є парабола і вітки напрямлені вгору. Я вже цього записувати не буду. Міря х в квадраті додатне число одиниця. Нам доведеться знайти нулі цієї функції. Для цього треба розв'язати відповідне квадратне рівняння. Тобто х в квадраті мінус десять ікс додати двадцять п'ять дорівнює нулю. Дискримінант дорівнює мінус десять в квадраті – це сто, відняти чотири на один і на двадцять п'ять – це також сто. Дискримінант дорівнює нулю, а це означає, що відповідне рівняння має один розв'язок. Шукаємо його за формулою х дорівнює мінус b, нагадаємо собі, на два а. Тобто мінус мінус десять – десять на два а на два на один на два дорівнює п'ять. Значить, відповідна квадратична функція має єдиний нуль. Це точка п'ять. Графік парабола вітками вгору. Давайте ми зобразимо ескіз такого графіка. Ось так.
Парабола вітками вгору і лише торкається осі абсцис у точці п'ять. Ну, тут десь можна додати ще вісь ігреків. Проміжки знакосталості. Скрізь, крім точки п'ять, дана функція набуває додатні значення. І тільки в точці п'ять вона дорівнює нулю. А від'ємною вона не буває ніколи. Нам треба знайти той або ті проміжки, або хоча б числа, де х в квадраті мінус десять ікс плюс двадцять п'ять менше чи дорівнює нулю. Менше нуля такого немає, а дорівнює нулю лише в точці п'ять. Х дорівнює п'ять. Єдиний розв'язок нерівності. Зазвичай е, така річ характерна для рівнянь. Для нерівностей ми звикли, що розв'язки утворюють цілі проміжки. Але ось тут розв'язком є єдине число. Записуємо множину розв'язків у відповідь. Відповідь: множина скінченна, тільки п'ять. Записуємо п'ятірку в фігурних дужках. Приклад п'ять. Розв'яжемо нерівність х в квадраті мінус два ікс плюс три більше за нуль. Нерівність квадратна, записана в стандартному вигляді. Розглядаємо квадратичну функцію y дорівнює х в квадраті мінус два ікс плюс три. Її графіком є парабола, вітки цієї параболи напрямлені вгору. Тут старший коефіцієнт одиниця і він додатний. Знайдемо нулі цієї функції. Для цього розв'яжемо рівняння х в квадраті мінус два ікс плюс три дорівнює нулю. Розв'яжемо за допомогою дискримінанта. Дискримінант дорівнює b в квадраті мінус два в квадраті – це чотири, відняти чотири, що множиться на а, тобто на одиницю, і множиться на c, тобто на трійку. Так, чотири відняти дванадцять, у нас тут виходить від'ємне число. Якщо дискримінант від'ємний, то відповідне квадратне рівняння не має розв'язків. Рівняння не має розв'язків. Це означає, що квадратична функція y дорівнює х квадраті мінус два ікс плюс три не має нулів. Оскільки вона ніколи не дорівнює нулю, значить вона завжди додатна, набуває додатних значень, або завжди набуває від'ємних значень. Але ж парабола напрямлена вітками вгору, тому ескіз графіка має ось такий вигляд. Лише ось так. Функція не може бути розташована нижче, бо інакше були би нулі.
На всій числовій осі для всіх дійсних значень ця функція набуває тільки додатні значення. Тільки додатні значення. Вона не буває ніколи нуль, ну і, звісно, не буває ніколи меншою від нуля. Нам треба з'ясувати, коли х в квадраті мінус два х плюс три більше нуля при всіх дійсних значеннях змінної. І нам тут доведеться заштриховувати усі числа. Розв'язком є усі дійсні числа від мінус нескінченності до плюс нескінченності. І записуємо відповідь. Усі числа. Зверніть ще увагу на таке. Рівняння х в квадраті мінус два х плюс три дорівнює нулю не мало розв'язків, а якраз нерівність має розв'язками будь-які числа. Часто учні, ось тут, коли рівняння не має розв'язків, от цю інформацію вже вносять відповідь, що і нерівність також не має розв'язків. Це не завжди так. Треба ту задачу, ну, довести, дотягнути до кінця. Як шостий приклад розв'яжемо завдання номер дев'ять десять з комплексного видання для підготовки до ЗНО з математики, яке надруковане в видавництві підручники і посібники. А завдання таке. Потрібно розв'язати нерівність х мінус один до квадрата менше шістнадцяти. Насамперед розкриємо дужки і перенесемо шістнадцять в ліву частину. Отримаємо х в квадраті мінус два х плюс один, це формула скороченого множення, і ще відняти шістнадцять менше від нуля. Зведемо подібні доданки, тут одиниця і мінус шістнадцять, отримаємо х в квадраті мінус два х мінус п'ятнадцять менше нуля. Щоб розв'язати таку квадратну нерівність, розглянемо відповідну квадратичну функцію. Y дорівнює х в квадраті мінус два х мінус п'ятнадцять. Графіком такої функції є парабола, вітки цієї параболи напрямлені вгору, тут старший коефіцієнт одиниця. Знайдемо нулі цієї функції. Для цього розв'яжемо відповідне квадратне рівняння. Х в квадраті мінус два х мінус п'ятнадцять дорівнює нулю. Це зведене квадратне рівняння, його корені можна спробувати знайти за теоремою, оберненою до теореми Вієта. До речі, відео на таку тему ви можете знайти на нашому каналі. Отже, добуток двох чисел, якщо вони є, дорівнює мінус п'ятнадцять, а сума двох чисел дорівнює два. Це числа х перше дорівнює п'ять, х друге дорівнює мінус три. Дійсно, п'ять на мінус три буде мінус п'ятнадцять, п'ять додати мінус три буде два. Ось тут міняється знак.
Значить, функція y дорівнює х в квадраті мінус два ікс мінус п'ятнадцять має два нулі. Ми зараз позначимо їх і зобразимо ескіз графіка цієї функції. Вісь х, там нерівність строга, тому ці нулики зобразимо порожніми кружечками. Мінус три менший, п'ять більший. Парабола проходить через ці точки вітки вгору параболи. Отже, на проміжку від мінус нескінченності до мінус три ця функція набуває додатних значень. Від мінус три до п'яти від'ємні значення. І від п'яти до плюс нескінченності знову додатні. Нам треба вказати той або ті проміжки, де ось цей вираз х в квадраті мінус два ікс мінус п'ятнадцять менший нуля. Тобто, де функція оця набуває від'ємні значення. А це проміжок від мінус три до п'яти, не включаючи межі. Записуємо х належить від мінус три, не включаючи межу, до п'яти, не включаючи межу. І записуємо відповідь. Від мінус три до п'яти. Наприкінці пропоную вам самостійно розв'язати чотири квадратні нерівності. Х в квадраті плюс п'ять ікс мінус чотирнадцять менше нуля, х в квадраті більше або рівне шістдесяти чотирьох, одиниця відняти п'ять ікс в квадраті не менше чотири ікс, х в квадраті мінус шість ікс плюс десять не більше нуля. Поставте відео на паузу, розв'яжіть, а потім перевірте відповіді. А зараз правильні відповіді. Перша нерівність. Проміжок від мінус сім до двох, не включаючи межі. Друга нерівність. Від мінус нескінченності до мінус вісім включно, в об'єднанні від вісім включно до плюс нескінченності. Третя нерівність. Відрізок від мінус один до нуль цілих двох десятих. І четверта нерівність розв'язків немає. Принагідно нагадуємо вам, що в описі до відео є посилання на тест, пройшовши який ви зможете ще додатково попрактикуватися в розв'язуванні квадратних нерівностей і перевірити свої вміння. Якщо у вас виникли якісь запитання або зауваження, пишіть в коментарях. І ще підписуйтеся на наш канал і ставте вподобайки. А на цьому слові бувайте здорові, любіть Україну і вивчайте математику.